Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Це відео я записую для вас, мої земляки-українці, для тих, хто хоче приїхати в Італію, жити тут, працювати тут, пов'язує своє майбутнє з цією країною. Я хочу в цьому відео розказати трошечки про відношення з мужчинами італійськими. Ну, що я хочу почати? Коли я приїхала в Італію тринадцять років назад, в мене була з собою книжка. Ну, перша книжка – це був словник українсько-італійський словник. А друга книжка називалася, друга книжка називалася «Італійський за тридцять днів». Е, що я можу сказати про ту книжку «Італійський за тридцять днів»? Гарно подана інформація, правила вивчення італійської мови досить доступно. Крім е, самих правил італі... і вивчення італійської мови, розказувалося про країну, про ментальність цієї країни, про звичаї, про поведінку. Ну, так розказувалося. Наприклад, що не прийнято відкривати парасольку в будинку, тому що це є поганий знак. Цього бажано не робити. В них не прийнято, наприклад, розуватися при вході в хату. Як розуваємося ми, тільки зайшовши в хату, ми маємо перезутися. В них цього не прийнято. Про е- італійську кухню, про відношення в сім'ї, відношення з друзями. І чим закінчилася книжка? Як, ем, як фінальний акорд, останні фрази в цій книж... в цій книжці я запам'ятала добре. І з вами хочу поділитися, тому що це є дійсно так. Я не можу дословно передати, але смисл такий, що не стоїть всерйоз приймати все, що говорять італійці. Ну, а зараз я говорю більше про італійських мужчин. Це може, вони можуть обіцяти, вони можуть гарно говорити. Ну, це може бути як їхня фантазія, як побажання, як якісь мрії на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день. Завтра він може і не згадати те, що він говорив. І це є так, дійсно так. У мене була хороша знайома, яка зустрічалася роки з одним італійським мужчиною.
Він був вдовець, жіночка, україночка була молодша, не знаю, яка там в них різниця, напевно, не менше десяти років. Вона була гарна, ухожена. І зараз вона ухожена жіночка. Але тоді вона трошки була помолож, помоложе, в гарній фізичній формі, доглянута. Ну і що, зустрічалися вони роками, один день він їй робить пропозицію вийти за нього заміж. І тут проходить час, і настає той день Ікс, день, коли вони мають піти і розписатися. Вона збирається зранку, а він мовчить. І коли вона його питає, ми ж сьогодні збиралися розписатися, він, що він їй сказав? Спочатку він комусь там позвонив, не знаю, може він адвокату своєму дзвонив, а після дзвінка він каже, ми з тобою не можемо розписатися, от і все. Людина зробила пропозицію руки і серця. Ну це ж тобі не іграшка, це жива душа, жива людина. От такі вони. Ну, і це я, я чула не один раз такі, такі розповіді. Про що я хочу сказати? Це є моя думка. Але коли ви маєте відношення з італійцями, будь ласка, не губіть голову. Не можна приймати то все всерйоз. Це все, що вони кажуть. Щоб не розчаровуватись, не треба очаровуватися. У мене був знайомий, коли почалася три роки назад війна, оця повномасштабна війна почалася, то він мав якусь там свою організацію, типа волонтерську організацію, асоціацію. І він ходив з цими думками, що я хочу допомогти Україні, українцям, українським дітям. Ну, там, я коли його бачила, кажу, ну давай, ну організуємо, от купимо дрон для військових. Ні, на це він не йшов. Десь він там ходив, зустрічався з організаціями, які займаються оцими допомогою Україні. Е, Якісь він там проводив з ними бесіди, до чогось вони говорили, договарювалися. В нього були знайомі організації, яка дійсно робила великий внесок в допомозі українців. Вони відправляли оці ж фургони з, з обладнанням, з лікарень. От, наприклад, ліжка, які списуються в італійських лікарнях, обладнання вже старе, списане. Вони його відправляли в Україну. І як самі відправляли, самі відвозили волонтерські організації. В нього були ці знайомі, но, но крім розмов нічого він не зробив за цих три роки. Отакі гарні слова. І на цьому закінчується. Так що будьте, будьте пильні, включайте мозги. Це моя думка. Дай Боже, щоб я помилялася. Але, на жаль, я не можу, я не маю багато прикладів таких щасливих відношень з італійськими чоловіками. На жаль. Всім гарного дня. Задавайте питання. Всього вам доброго. Почуємось.